У цьому дворі на Минайській дороги ремонтували майже 30 років тому. Учора нарешті розпочався капітальний ремонт. Комунальники пригнали купу техніки, але за дивною схемою асфальт вирішили класти лише біля трьох будинків, проігнорувавши останні 900 метрів.
Асфальт сорвали по Минайской 10-12, дошли до 14 дома. И в 14 доме оказался вот маленький кусочек, и техника уехала. И получается, что мы в тупике, если сейчас не положат асфальт, то лет через 30 надо ждать следующую бригаду. Почему одна улица, продолжение одной улицы, дом тупиковый, дальше улицы нету, все тупик, а его не закладывают асфальтом.
Головний бригадир показує проект і кошторис. Пояснює, на цей шматок дороги грошей не вистачить. Проект не розрахований.
Це 12-й будинок, це 10-й, тут є 8-й.
Да, 10-й,
Так?
да, въезд.
14-й будинок.
Не.
Його не є, розумієте?
Его нету в планах.
Не є його.
Ну нету в планах.
Як я можу тут робити, де його нема?
Да. Вот есть, да.
300 тисяч, які виділили, набір робіт, це вже почти цей проект виконуємо. Осталося 951 квадратний метр тут по цій всій території.
Місцевих жителів така відповідь не задовольняє. Слава прожила у цьому будинку 30 років. Каже, ці величезні ями 2 роки тому разом із сусідами за власний кошт засипали гравієм. Та варіант виявився недовговічним. Зараз жінку найбільше дратує пил від ґрунтової дороги. Має алергію і скаржиться на погане самопочуття.
Чому цю дорогу не можна включити було в план, я не розумію. Це опущення якесь чи це... Я не знаю, чи це просто не розуміють, що люди задихаються від пилюки. Що вже стільки років ніхто не може цю дорогу підмести даже.
Ями й справді величезні. Разом з Володимиром заради експерименту беремо лінійку і йдемо вимірювати.
Как нам сказал представитель застройщиков, что ям здесь нету. Поэтому на плане нашего дома и нашей дороги нету. Здесь, если поставить, то примерно, до 10 сантиметров яма есть. От 7 до 10 сантиметров.
Крім цього шматка у кінці двора ремонтувати не будуть і в'їзд. Традиція у наших комунальників така – починати зсередини. Ось ця межа відділятиме нормальну дорогу від цієї, з ямами, де в'їзд центральної дороги дуже різкий.
Глубину этой ямы линейка просто упала 15-сантиметровая. И как мы смотрели планы застройщиков асфальтоукладки, что у них получается асфальт будет укладываться с начала 10-го дома. То есть подъездная дорога, которой метров 50, она останется в том виде, котором есть.
А знову завести сюди техніку, матеріали і робочих обійдеться вдвічі дорожче, ніж можна було б зробити зараз, за один раз.
Дізнаватися причини такого вибіркового ремонту, озброївшись фотодоказами, йдемо у департамент міського господарства Ужгородської міськради. Чекаємо Олександра Костанчука. Година очікування під кабінетом і, попри небажання чиновника спілкуватись, таки змушуємо нас вислухати. Спочатку господарник не на камеру пояснив, що проекту робіт цього будинку в очі не бачив, тож сказати йому нічого. Зазначив, цьогоріч у плані ремонт 160 будинків. У пріоритеті, як це часто буває, не якість, а кількість.
Ви правильно кажете. Добре, молодець, супер. Ви могли б поставити питання по-іншому. Давайте зробимо два двори, не 100, два, але ідеально. Новий водопровод, нова каналізація, нова електрика, нові клумби, новий асфальт. Тоді було б ідеально.
До понеділка мешканці 14-го будинку на Минайській збиратимуть підписи з проханням відремонтувати шматок дороги біля будинку, а ініціативна група понесе їх у міськраду. Ми ж зі свого боку також подамо офіційний запит з проханням пояснити, за яким принципом чиновники формують перелік вулиць для ремонту доріг прибудинкових територій.